Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». За різними даними, у світі щороку спалахує близько трьохсот збройних конфліктів. Природа їх виникнення різна, а от результат зазвичай один. Жахливо те, що під час будь-якого збройного протистояння гинуть мирні люди. Експерти наводять сумну статистику. Близько трьохсот тисяч безневинних громадян щороку стають жертвами збройних конфліктів. Аби не допустити трагедії, провідні країни світу та міжнародні організації надсилають до гарячих точок миротворчі та військові контингенти. Аби зберегти чуже життя та не занапастити своє, ці військові мають пройти спеціальну підготовку. Журналісти «Фактору безпеки» побували в одному з навчальних центрів НАТО, де готують солдатів миру.
Як би ми не хотіли, але, напевно, у найближчому майбутньому у світі навряд чи запанує мир та спокій. Тероризм та екстремізм, міжетнічні конфлікти та інші так звані сучасні виклики змушують провідні країни світу та міжнародні організації втручатися у їх розв'язання. На жаль, дипломатична зброя не завжди виявляється ефективною, а інколи і взагалі безсилою. Тож, допоки політики шукають шляхи виходу із складних ситуацій, підтримувати мир у гарячих точках покликані миротворчі та міжнародні військові контингенти, які за тисячі кілометрів від своїх домівок виконують важливу місію з підтримання миру та безпеки у світі. На жаль, дуже часто рятуючи чиєсь життя, миротворці віддають своє. Чимало з них гинуть у бою, стають жертвами терористів-смертників, підриваються на саморобних вибухових пристроях. Для того, аби мінімізувати втрати серед військовослужбовців міжнародних контингентів, створюються спеціалізовані навчальні центри, де й проходять підготовку майбутні миротворці. Це багатонаціональний об'єднаний центр підготовки коаліційних сил у німецькому Хохенфельсі. Саме тут військовослужбовці, які незабаром поїдуть служити до Афганістану, проходять ретельну підготовку. В центрі переконані, що ключем до успіху в Афганістані є захист населення цієї гірської країни. Для цього військовослужбовці міжнародної коаліції повинні бути підготовлені для роботи в середовищі, до якого невдовзі потраплять. Майкл Гербер виконує роль місцевого мешканця вигаданого місця Нургар.
Ми копіюємо невеличке афганське містечко, назвімо його Нургар. У ньому ми намагаємося відтворити те, що наші військові побачать в Афганістані.
We, we re- replicate um, a village of Afghanistan, like here, the city of Nogal.
Ми всі отримали ролі, біографії, власні ім'я.
We are a small town, and we try to replicate that what they will see then if they go to Afghanistan.
Скажімо, хтось грає роль ключового гравця – мера, начальника поліції або мулли. Крім того, тут є домогосподарки, вдови, власники базару або лікарні, в залежності від ситуації.
We'll get a, a role, a bio sheet.
Одним словом, тут солдати бачать афганське життя таким, яким воно є насправді.
So we have our name, we will see which tribe we belong, and everybody has a,
Щороку підготовку у центрі проходять тисячі військовослужбовців, адже тут максимально відтворено процес життєдіяльності звичайного афганського села та міста.
we will see which tribe we belong, and everybody has a, a, um, a profession.
Якщо ми виконуємо певний елемент тренування, скажімо, патрулювання та пошук, тоді ми бачимо, як представники різних країн НАТО по-різному підходять до його виконання.
Say somebody, the role key player, uh, the, the mayor, the police chief, the mullah, and then we have housewives, widows, bazaar owners or hospital owners.
Для прикладу, голландський підхід відрізняється від хорватського, а той, у свою чергу, від французького. Тому наші спостерігачі та інструктори роблять зауваження у разі, коли завдання виконується невірно чи не в повному обсязі.
It depends. So we have a little role, we have a, a schedule, what we do all the day, and that we do starting from building up the bazaar in the morning, doing our job.
А коли це необхідно, просять зробити це ще раз.
Розклад занять дуже щільний. Практичні тренування тривають з дев'ятої ранку до п'ятої години вечора.
We have a, an exercise, say it's, it's cordon and search, um, that different nations, different NATO nations um, approach it in different ways.
Графік дуже напружений, однак мені особисто це подобається. Це важка робота, адже ми знаємо, що зрештою всі ці хлопці поїдуть до Афганістану чи Іраку виконувати свій обов'язок. Проте, якщо моя робота сприяє зміцненню миру, а тим більше допоможе комусь у складній ситуації, я вважаю це нормальним, тому я буду це робити.
So say the Dutch army does it different to the Croatian, or the Croatian different to the French. No? So still, if they do things wrong, because
Контингент навчального центру – це військові з країн НАТО та партнерів організації – поляки, німці, угорці, французи. Для участі у місії НАТО в Афганістані всі вони повинні пройти навчання в цьому центрі.
Ми є навчально-тренувальним центром практичного спрямування у Європі. Військові підрозділи з усіх наших країн-партнерів приїздять сюди для проходження тренувальної підготовки.
Some blankets. Uh, from that point, uh, they're gonna talk to the A M P, bring some supplies to a, uh, uh, Afghan National.
Ми є чимось на зразок контрольного азимуту для усіх них.
Тут готують так звані оперативні команди радників, які входитимуть до складу підрозділів Афганської національної армії та надаватимуть їм усю необхідну дорадчу та інструкторську методичну допомогу.
Одне з типових завдань – налагодження співробітництва з афганським відділом поліції.
Uh, what it is is we're gonna bring some supplies to a, uh, uh, Afghan National Police uh, post, uh, give them some supplies like water, food, uh, some blankets.
Відповідно до сценарію, військові НАТО привезли продукти та воду афганським силам і водночас намагаються розібратися в ситуації, що склалася у цьому регіоні.
Uh, from that point, uh, they're gonna talk to the A M P and see if there's any information that they
Налагодження мультикультурного зв'язку, встановлення взаємної довіри є першочерговим питанням для досягнення успіху. Проте цього разу спільне чаювання закінчується раніше запланованого, з огляду на повідомлення про напад бойовиків в околицях населеного пункту. Командування змушене миттєво реагувати на зміну обстановки.
Підрозділ, що був обстріляний зі сторони лісу, негайно вступає в бій.
I would hope to say that's pretty realistic.
В таких умовах відпрацьовуються як індивідуальні дії окремого солдата, так і колективні дії підрозділу.
Uh, I spent sixteen months there, and I've seen a lot of different scenarios. Uh, we can't replicate all of them here in Hohenfels, but what we have put today uh, is pretty realistic.
Впевненість кожного з військовослужбовців у своїх діях разом з чітким знанням своїх обов'язків на полі бою є головним.
Uh, the uh, hardest part for
Інфраструктура об'єднаного навчального центру в Хохенфельсі дозволяє відпрацьовувати весь спектр бойових сценаріїв.
Протягом шістнадцяти місяців мого перебування у навчальному центрі ми відпрацювали найрізноманітніші складні ситуації.
uh, they're coming here to train. Uh, they want to do the collective and individual task, and they, and they want to show that they can do it. The hardest part is to get them to train the unit, the A N A, uh, to do that task.
Те, за чим ми спостерігаємо, є буденним та достатньо реалістичним для Афганістану.
Одночасно підготовку в навчальному центрі можуть проходити військові з кількох країн. Цього разу разом з поляками, американцями та словенцями тренуються французи. Вони захопили бойовий пост ворога. Це частина підготовки особового складу ймовірних афганських сил оборони у центральній афганській провінції Урузган.
Це дуже хороша тренувальна місія для мене та моїх хлопців, нас шестеро.
Yeah, of course. It's a, I think it's a very good mission for me, and uh, I have to do this mission with, uh, with my guys.
Ми жили разом протягом останніх шести місяців тут у таборі та навчалися тренувати особовий склад Афганської національної армії.
We are uh, six guys. We live together during six months.
Під час занять у ролі афганських військовослужбовців виступають американці, завдання яких є відтворювати типову поведінку афганців. Ось до контрольно-перепускного пункту зі сторони місцевого села наближається група цивільних, що намагається пронести у табір саморобний вибуховий пристрій. Завдання французьких солдат – навчити афганців, як їм слід діяти у такому випадку.
Ей ви, вам слід зустріти їх саме тут. Саме тут ви повинні віддавати команди. Хлопці, дійте уважніше.
Від того, наскільки швидко вдасться підготувати афганців виконувати такі завдання, залежить час, коли війська коаліції зможуть здійснювати допоміжні функції, поклавши відповідальність за проведення операцій на плечі Афганської національної армії.
'Cause they're still gonna be, they're going in, not into a training environment, they're going into a combat environment.
Це тривалий процес, тому нам доводиться одночасно проводити бойові операції та здійснювати підготовку афганських сил безпеки.
So at the same time they're training the A N A, still doing mission at the same time. So it's, it's gonna be difficult.
So uh, I'm excited to go in Afghanistan, but I I want to be to be ready, and uh, I want to train more and more.
Так, це насправді нелегке завдання, тому що нам потрібно перш за все зрозуміти хід думок афганців.
Такий тип навчань, запевняють викладачі центру, є найкращим для відпрацювання помилок. Проте за декілька місяців він стане для випускників центру реальністю. Представники Міністерства оборони України, які влітку минулого року відвідали навчальний центр у Хохенфельсі, відзначають його унікальність та говорять про те, що подібний заклад непогано було б створити і в Україні.
Крім цієї школи, ми вже давно започаткували відносини з миротворчими центрами. Десь біля п'яти років ми маємо добрі стосунки з миротворчим центром Збройних сил Канади Кінгстон, миротворчими центрами скандинавських країн. Ці добрі стосунки дали нам можливість в дві тисячі сьомому році сертифікувати курс військового спостерігача з боку Організації Об'єднаних Націй.
Утім, Україна не пасе задніх. У Міжнародному центрі миротворчості і безпеки у Яворові, який сертифіковано ООН, проходять підготовку тисячі військовослужбовців з багатьох країн світу. В рамках програми НАТО «Партнерство заради миру» щороку на Яворівському полігоні проводять десятки міжнародних навчань. Це українсько-американські тактичні навчання «Швидкий тризуб дві тисячі одинадцять», які нещодавно пройшли на Львівщині у Міжнародному центрі миротворчості і безпеки. Участь у навчаннях взяли близько півтори тисячі військовослужбовців з тринадцяти країн світу. Найчисельніша група – українська. сімсот сорок п'ять українських солдатів та офіцерів з різних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. триста шістдесят два військовослужбовці скерувала на навчання армія Сполучених Штатів Америки. дев'яносто дев'ять військовослужбовців прибули з Молдови. Інші держави-учасниці були представлені менш чисельно. Серед них військовослужбовці Збройних сил Великої Британії, Сербії, Польщі, Канади та Білорусі. Для проведення навчань було залучено близько сімсот одиниць стрілецької зброї та понад сто п'ятдесят військових автомобілів та бойових машин.
Навчання проводиться під егідою і по тематиці підтримання стабільності миру во всьому мірі. На навчаннях присутні підрозділи різних країн, чотирнадцять країн світу, які відпрацьовують питання миротворчого характеру для того, щоб виконувати завдання в миротворчих місіях, а також при виконанні завдань коаліційних сил.
Для Сполучених Штатів Америки є дуже важливим внесок України у підтриманні міжнародного миру та безпеки.
Well, first of all, let me say it's very, very important to uh, United States Army Europe, uh, Ukraine's contribution to coalition operations.
У цьому напрямку наші дві країни працюють понад п'ятнадцять років.
Now, we've been uh, working together now for about fifteen years in a uh, exercise and training capacity, and uh, we see Yavoriv, the International Peacekeeping and Security Center, as a regional center of excellence.
Цей полігон один з найкращих, де можна тренувати миротворців, адже він дозволяє зібрати велику кількість військовослужбовців і провести масштабне навчання.
This is very special to us because it's a, uh, it's a place, it's a country where we can bring a lot of partner nations together and uh, work together to find uh, common solutions uh, to peace and security in the world.
Ці навчання дозволили нам відпрацювати питання прийняття спільних рішень під час проведення миротворчих операцій.
Основна мета навчання «Швидкий тризуб дві тисячі одинадцять» була традиційною – виконання миротворчих завдань багатонаціональним підрозділом в операції з примушення до миру. Однак, на відміну від попередніх, цього разу наголос було зроблено на індивідуальну підготовку миротворця.
Я був командиром національного контингенту в Косово у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках. Стосовно підготовки солдата і навичок солдата, миротворчі операції мають таку специфічну деталь.
Іноді дії поодинокого, навіть поодинокого військовослужбовця, я вже не говорю про підрозділ, можуть перекреслити зусилля, які докладувались місяцями, навіть роками, навіть десятиріччями, для того, щоб підтримувати безпеку і стабільність в певному регіоні. Тому на цих навчань, на цих навчаннях, коли упор робиться на індивідуальну підготовку військовослужбовця, це залог того, того, що в реальній ситуації при виконанні реального бойового завдання або завдання в миротворчій місії ніякий військовослужбовець не допустить помилки, за якусь потім прийдеться відповідати або командуванню національних сил, або командиру контингенту нашого національного. Це не фікція, це не іграшка, це дуже важливо, то, чому нас тут навчають.
За легендою, багатонаціональний підрозділ наводив лад в умовній слаборозвиненій країні, де виник конфлікт на етнічному ґрунті. Суперечки переросли у збройне протистояння. Навчання тривало у два етапи – підготовчий та практичний. Особливістю першого етапу стало спільне десантування військовослужбовців багатонаціонального військового контингенту з військово-транспортного літака Повітряних сил Збройних сил України та трьох літаків С сто тридцять «Геркулес». Таке десантування, кажуть військові, проводилося вперше в історії Збройних сил України.
Повітряне судно Іл сімдесят шість щойно провело десантування ста двадцяти шести парашутистів в два проходи на площадку приземлення Бурякова Нива. Особовий склад десантувався зі зброєю та спорядженням. Зброя була зашвартована для виконання стрільби у повітрі з попередньою метою захвату плацдарму на ворожій території.
Цьогоріч на Яворівський полігон водночас десантувалися близько чотирьохсот парашутистів з трьох армій світу – України, Сполучених Штатів Америки та Канади.
I, uh, we made good friends with a couple of cadets from um, the academy in Lviv.
Дехто з нас не вперше бере участь у подібних навчаннях. Однак зайвий раз ми приємно вражені професіоналізмом українських військових, льотчиків, десантників чи то піхотинців.
Um, we went to uh, went to dinner with some cadets a couple times, and then we've interacted with several of the uh, lieutenant colonels and majors and captains around here.
Можливо, я говорю банальні речі, однак я знаю одне, що від вправності дій солдата або офіцера залежить як його власне життя, так і тих, кого він захищатиме, або з ким він пліч-опліч виконуватиме завдання у миротворчій місії.
Um, so we, we've developed a, a very good working relationship with uh, many officers and uh, soldiers of, of the Ukrainian Army.
Та якщо у професійній підготовці наші вояки не поступаються своїм колегам з країн НАТО, то обмундируванню та засобам захисту міг позаздрити кожен учасник навчань. За словами військових з країн Альянсу, національні уряди не шкодують коштів на оснащення новими засобами захисту військовослужбовців, які відряджаються до гарячих точок. Скажімо, французькі військові експерти не так давно провели випробування близько чотирьохсот комплектів нового оснащення в бойових умовах в Афганістані та в інших районах з важким кліматом.
Вартість лише одного комплекту складає близько тридцяти тисяч євро. А ось американські офіцери розповіли, що у недалекому майбутньому Пентагон планує забезпечити тих, хто виконуватиме місію в Афганістані, сучасними засобами захисту від вибухових пристроїв. Насамперед, це броньовані щитки, білизна зі спеціальної тканини, титанові чашечки для захисту пахової частини та високочутливі мобільні міношукачі. Утім, американські, канадські чи то британські солдати та офіцери переконані, що досвід інколи є важливішим за коштовне оснащення.
Я спілкувався з американськими десантниками.
And I talked to two of our soldiers from the one seventy-third this morning, and they said this is the best exercise they've ever been.
Вони у захваті. Вони мені сказали, що саме подібні навчання додають їм впевненості у собі, адже вони вдосконалюють свій досвід та переймають досвід своїх колег з інших країн.
So the, the commanders are doing things much better, the soldiers are doing things much better, and they're working together to understand each other better than they ever have before.
Повірте, це дуже важливо, адже завтра ці хлопці поїдуть до миротворчих місій, де цей досвід їм дуже знадобиться.
And they were jumping out of foreign airplanes with thirteen other Allied soldiers.
На одному з тренувальних майданчиків багатонаціональний аеромобільний підрозділ взяв визначену територію під контроль та ліквідував незаконні озброєні формування, роль яких виконували військовослужбовці спеціально підготовленого підрозділу.
Легенда насправді вона складалась від тих ситуацій, які сьогодні діють в світі. Один із таких варіантів – це виконання миротворчих завдань в Афганістані.
Для того, аби максимально ефективно відпрацювати всі бойові елементи навчання, його учасники працювали з обладнанням Miles, яке дозволяє проводити двосторонню симуляцію вогневого контакту і наближує навчальний процес до бойової обстановки. На спорядженні кожного військовослужбовця було встановлено датчик, який фіксував влучання зі зброї. Вся інформація передавалася на комп'ютер керівнику навчання.
Лазерний промінь, який е, вміщує про себе в собі дані про того стрільця, який стріляє, е, влучає в противника, відображається його, е, вловлюється його датчиками, і ця інформація відображається на його моніторі. Він може побачити, хто в нього стріляє, е, куди влучає, е, і результат стрільби – влучено, не влучено, вбито або промазав.
За останні шість років у Міжнародному центрі миротворчості і безпеки було підготовлено понад тридцять тисяч військовослужбовців з багатьох країн світу. Для нашої держави це не лише питання престижу. Українське військо отримує від цього чималий зиск, адже попри можливість вдосконалювати свою майстерність з військовослужбовцями провідних країн світу, інфраструктура полігону розвивається завдяки багатомільйонним інвестиціям.